Добрий день. Ми сьогодні зібрали комісію з питань землеустрою, містобудування, водних та лісових ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Маємо три представника комісії. Кворум у нас є, можемо проголосувати за початок ведення комісії. Прошу проголосувати, хто за. Одноголосно. Ми можемо розпочинати комісію, роботу комісії, так?
Значить, у нас на порядку денному є ряд питань, що стосуються <clears throat> затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок, тобто це є ділянки для будівництва, обслуговування житлових будинків. Є ряд питань щодо затвердження технічних документацій <clears throat> щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для товарного сільськогосподарського виробництва, тобто паї. Є так само ряд питань щодо затвердження технічних документацій, що стосуються паїв. Є питання щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Є питання про погодження товариства з обмеженою відповідальністю «Георозвідка» проведення робіт по геологічному вивченню надр на території Миколаївської міської ради. Тобто розпочнемо розгляд з ділянок для будівництва, обслуговування житлових будинків. Значить, звернувся до нас Петрів Іван Васильович, село Новосілки Опарський, просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,25 гектара з цільовим призначенням будівництва, обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Шевченка, 92 в селі Новосілки Опарське. Значить, є сформована технічна документація, межі встановлені, погоджені суміжні землекористувачі, є право власності на житловий будинок, тому ніяких зауважень нема. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Позитивно. Так, наступне питання аналогічне. Звернулися два співвласники, Козак Оксана Іванівна і Козак Ігор Степанович. Просять затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,08 гектара. Цільове призначення будівництва, обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться По вулиці Шевченка, 158 в селі Дроговиж. Межі встановлені, погоджені суміжні землекористувачі, право власності на житловий будинок є. Зауважень як таких немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. <clears throat> Наступне питання. Звернулася Ганущак Тетяна Іванівна, просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,12. <clears throat> Цільове призначення будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Шевченка, 15 в селі Колобріда. Значить, аналогічно наявна технічна документація, погоджені межі суміжних землекористувачів, є право власності на житловий будинок. Зауважень як таких немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання. Звернулася аналогічна Крашевська Любов Степанівна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,25 гектара. Цільове призначення будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Лісна, 47 в селі Рудники. Межі встановлені, погоджені суміжними землекористувачами, право власності на житловий будинок додане. Зауважень нема. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? <clears throat> Погоджено одноголосно. <clears throat> Наступне питання аналогічне. Звернулася Андрусик Галина Миколаївна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,13. Цільове призначення будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Бандера, 7, село Більче. Значить, технічна документація сформована, погоджена, суміжні землекористувачі попідписували, право власності на житловий будинок є наявне. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулася Білокур Анна Васильівна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,5. Цільове призначення будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Горішня, 68 в селі Гірське. Технічна документація сформована, погоджені суміжні землекористувачі, право власності на житловий будинок є в наявності. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? <clears throat> Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулася Попик Марія Миколаївна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку. Загальна площа ділянки 0,08. Ділянка знаходиться по вулиці Шевченка, 136, село Більче. Сформована технічна документація, межі встановлені і погоджені. Право власності на житловий будинок додано. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернувся Гординяк Роман Євгенович. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,06 гектари з цільовим призначенням будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться за адресою вулиця Уляни Кравченко, 28, місто Миколаїв. <clears throat> Технічна документація є сформована, межі встановлені, погоджені суміжними землекористувачами, право власності на житловий будинок додано. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулася Антонів Уляна Степанівна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,11 гектари. Земельна ділянка, цільове призначення земельної ділянки будівництво обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Шевченка, 11 в селі Новосілки Опарська. Технічна документація є сформована, межі встановлені, погоджені суміжними землекористувачами, право власності на житловий будинок додано. Тому ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулася Вільків Марія Володимирівна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,06 з цільовим призначенням будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться за адресою вулиця Тарла, 44, місто Миколаїв. Технічна документація є сформована, межі встановлені, погоджені суміжними землекористувачами, право власності на житловий будинок є в наявності. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне аналогічне питання. Звернувся Гусак Андрій Михайлович. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,25. Цільове призначення будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Львівська, 109 в селі Рудники.
Межі встановлені, погоджені суміжними землекористувачами. Правовстановлюючий документ на житловий будинок додано. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно.
Поїхали.
Так, наступні заяви стосуються розроблення технічних документацій та первинні з метою передачі в приватну власність земельних ділянок, тобто це паї.
Первинні, да?
<clears throat> Значить, звернувся до нас Коваль Микола Михайлович, просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації з метою встановлення меж земельної ділянки площею 1,43 гектари для ведення товарного СГ виробництва. Значить, до заяви додано сертифікат, є свідоцтво про право на спадщину за законом. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернувся Андрусик Василь Васильович. Просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації з метою встановлення меж земельної ділянки в натурі. Загальна площа 1,43 гектари, цільове призначення для ведення товарного СГ виробництва. Значить, до заяви додано сертифікат на право на земельну ділянку, тобто пай і свідоцтво про право на спадщину. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернувся Микитин Олександра Дмитрівна. Просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею 1,79 гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться в селі Липець. Значить, це аналогічне питання. До заяви доданий сертифікат на право на земельну ділянку, тобто на пай, і є свідоцтво про право на спадщину за законом. Ставимо на голосування дане питання. Хто за?
Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернувся Артемів Петро Миколайович. Просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею 1,43 гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться в селі Колодруби. Значить, до заяви доданий сертифікат на право на земельну частку, тобто пай, і свідоцтво про право на спадщину. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулася Білоус Софія Михайлівна. Просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею 1,58 гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться в селі Колодруби. До заяви додано сертифікат на право на земельну частку пай і є наявне свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно.
Що затверджено, да?
Наступний пакет заяв стосується затвердження технічних документацій з метою передачі в приватну власність земельних ділянок, тобто паїв. Звернулася до нас Колух Олена Петрівна, просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею 1,7 гектара з цільовим призначенням товарне сільськогосподарське виробництво. Земельна ділянка знаходиться в селі Криниці. Технічна документація є сформована. Суміжні землекористувачі погоджені. Сертифікати відповідно додані. Зауважень нема. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Наступне аналогічне питання. Звернувся Леськів Стефанія Михайлівна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельні ділянки. Площа однієї 1,02 і площа другої 0,37 гектара. Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Значить, дві ділянки у нас знаходяться в селі Рудники. Сформовані витяги з державного земельного кадастру, сформована технічна документація, додані сертифікати. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне аналогічне питання.
Звернулися до нас два співвласники Дмитришин Василь Іванович і Дмитришин Михайло Іванович. Просять затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі в приватну власність земель. Тут багато земельних ділянок. Цільове призначення ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Значить, перша ділянка загальна площа 0,52, наступна ділянка 0,45 гектара, наступна 0,38 гектара, наступна 0,32 гектара, наступна 0,44 гектара і остання 0,15 гектара. Значить, земельні ділянки знаходяться на території Більчинського старостинського округу.
Ось там все порікання.
Тобто загалом у нас 6 земельних ділянок, сформовані 6 витягів з державного земельного кадастру.
6 є.
Є 6 витягів. Межі встановлені, погоджені, є сертифікати загальною площею 2,33 гектара.
Все сходиться.
Перевірив, так?
Так.
Значить, зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Де воно підпис?
То я туди поставлю. Не там поставив, а воно живе.
Далі у нас є питання щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Звернувся до нас Гелета Василь Ярославович. Значить, просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення площею 0,4 тисячних, тобто 44 метри квадратних земельна ділянка з цільовим призначенням БОЖБ міняє на будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Є розроблений затверджений детальний план території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Технічна документація сформована, межі погоджені, встановлені. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. І ще є у нас заява Чи ми вже георозвідку розглядали?
Ні, на кінець залишили.
Є у нас заява товариства з обмеженою відповідальністю «Георозвідка». Просять нас погодити проведення робіт по геологічному вивченню надр на території, верніше в межах ділянок Рудниківського, Раделицького та Дроговицького старостинських округів. Додані графічні матеріали, є спеціальний дозвіл на користування надрами, встановлені координати, є графічні матеріали з визначенням відповідно території, на якій будуть проводитися дані роботи з георозвідки. Може, має хтось якісь питання, зауваження, прошу висловитися.
Подивимося межі розвідки, то якраз були контуром, так?
Так.
Жовтим, да? Чи то червоним?
Червоним, червоним. Червоним, так?
Ні, це жовто.
Чи ні? Жовтим, жовтим.
Жовтим.
Червоним то межі цього.
Це межі нашої цієї.
Ну, там є спецдозвіл на користування, тобто є межі встановлені.
Оце яка, да, та.
Та
Це у нас Раделичі, Рудники.
Трошки в розваги попадає, да?
Тут на нашій вже території. Радиличі, частково Рудники.
Межі.
Це не наші вже. У нас тут тільки два, фактично.
ні.
Населений пункт Радиличі, Рудники.
Рудниківська
І Раделицька. Рудниківський старостинський округ.
і Дроговиський. Три.
Раделицька.
Рудниківський, Раделицький, Дроговиський.
І Дроговиський. Де в нас попадає Дроговиський? Давайте подивимося ще раз.
Ну, десь де у нас розводні.
Володимир.
Розвадів. З тої сторони.
Верно тут.
Угу. З тої сторони попадає.
Та, десь звідти.
Ту частину, певно. Ну, давайте подивимося. Ні, ні. Не попадає. Нема зауважень.
Якщо нема зауважень, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно.
Що, питання всі вже вичерпані.
Питання вичерпані та на сьогодні.
Можемо закінчувати роботу комісії. Прошу проголосувати, хто за. Робота закінчена.
Все, дякуємо за увагу.
Дякую.
До